Уже й вечір, ані дівчат, ні хлопців немає. Як це подумати, що коли це ми дівували, зачуєш де-небудь вечорниці, то аж штани тріщать. Не те, що зараз. Он же скоро треті півні заспівають, а вечорниці ще й не почались. Ой-ой-ой, куди все ділось?
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Чи веселі вечорниці в нашій Україні?
Добрий вечір, господиня, славна молодиця. Чули, що у цій хаті будуть вечорниці.
Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби було любо й мило, щоб усі були щасливі.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо. Дівчатоньки, я вже зачекалася на вас. А що це у вас в руках?
Та це ж вишневі гілочки. Ми поставимо по воду, якщо гілка розцвіте до Різдва, то це добра ознака, якщо ні, кепські справи.
Тітонько, чи допомогти вам?
Та ні, дякую, я вже сама впораюсь.
Давайте гуртом, так швидше буде.
Ну давайте, бо пора вже всім нам вечорниці починати. Наліпимо вареничків, смачнесеньких, білесеньких.
Запросимо до нас у гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами пісню українську заспівали.
Дівчата, а давайте калиту місити. Яке ж свято без калити?
Давайте! А ми калиту місили, зо всіх криниць воду носили, як балабушки місили, з ополонки воду носили.
Отож, одні до борошна, інші до печі, а ви хочеш по воду.
А ось і тісто готове. Давайте ж його в піч саджати.
Оксано, а ти дрова в печі розкладай навхрест, бо нахисний хрест у нашому народі – це символ сонця і вогню.
Але спочатку промовимо прохання до вогню.
Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну, щоб ми її кусали і горя не знали.
От і час калиту в піч саджати.
Андрій піч вимітає, Катерина в піч заглядає, а там калита рум'яниця, її Андрій дожидається.
Будьте як вдома. Сьогодні вечір, у який мають здійснитися всі ваші надії. Дівчата, а хочете знати свою долю?
Хочемо!
Зараз я покажу, як ще моя прабабуся ворожила. Діставайте по одному предмету, а я скажу, що вас очікує. Чарка, хлопець буде пити багато. Квіточка, ще в дівках ходити будеш. Нитки, чоловік буде ткачем. Намисто, ще також в дівках ходитимеш. Хліб, чоловік буде багатим. А ти перша заміж вийдеш.
Дівчата, а ви пили сьогодні воду?
Я пила.
А я ні. Я чула, якщо цілий день води не пити, то неодмінно уві сні суджений дасть напитись.
А ми з Марічкою на клаптиках паперу написали ім'я хлопців і поклали під подушку.
Так, так, зранку з ім'ям витягнемо папірець, за того парубка і заміж.
Дівчата, а давайте погадаємо на сірниках. Треба взяти два сірнички, подумки позначити, що один сірничок – це ти, а другий твій хлопець. От водночас запалити ці сірнички і тримати палаючими головками догори. Якщо догоряючи вони нахиляться одна до одного, то буде пара, а якщо в різні боки, то не буде пари.
Мотре, а Петро і тут тікає від тебе, бо боїться тебе?
Та мабуть.
Ходімо хочеш готувати, бо зараз хлопці надійдуть.
Господинка наша, чи спекла вже калита?
Як бачите, вже і калита готова. Тільки подивіться, яка вона кругла, запашна.
Дівчата, готуємося, зараз хлопці зайдуть. Ой, там щось грюкнуло.
Та то почулося.
Ти хотів нам шкоди наробити, покараємо тебе.
Давайте намажемо його сажею.
Давайте кинемо його в воду.
Та відпустіть!
Відгадайте наші загадки, відпустимо.
Вдень з ногами, а вночі без ніг.
Нова посудина, а вся в дірках.
Дві ганки сидять на одній палці.
Та відпустіть, кажу.
Добрий вечір добрим людям.
А я вже думала, що вечорниці без парубків будуть.
Добрий вечір вам, а то дівчата слова не дадуть сказати.
Ми так замучились, проголодалися, може нам чогось з'їсти?
Милі гості, просим сісти.
Вареники будемо їсти.
Вареники непогані.
Вареники у сметані.
Вас чекають у макітрі.
Вареники дуже ситні.
Білобокі, круглолиці.
З української пшениці.
Їжте, їжте, просим щиро.
Вареники наші з сиром.
Вареники непогані, вареники у сметані.
Вареники, вареники, ніби річ не хитра, посміхається лукаво на столі макітра. Чом ти, милий, чорнобривий, заглядаєш в очі, сама бачу, варенички, варенички хочеш. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування.
Хлопці, допоможіть мені. Ну ти клята та дівка Уляна, я ж до неї і так, і сяк, і бубликами хотів пригостити, а вона мені гарбуз. Та нічого, мабуть, насіння з нього багато буде, та й кашу гарбузову я теж люблю.
Не сумуй, Ромцю.
Я й не сумую, але тато буде бити. До кого ж тепер поведуть мене свататись? Я вже чисто замучився. Чи я тату не доріс, чи я тату переріс, чом не рублена хата, чого не люблять дівчата?
Ой, Ромцю, любиш ти гарбузову кашу, а не Ульяну.
Дівчата, дивіться, вже й балабушки готові. А давайте дізнаємося, хто з вас перша заміж вийде.
Давайте.
Давайте.
Беріть по балабушку. Зараз ви покладете їх отам, перед собою, а собака прийде і з'їсть їх. Хто перша з'їсть ту балабушку, та й перша заміж і вийде.
Ура! Я перша вийду заміж!
Цікаво, чи захочеш ще їх їсти?
А ось і наша калита. Тільки подивіться, яка ж вона гарна.
Я йду калиту кусати.
А я буду пописку писати.
І я вкушу.
А я вкушу.
Дівчата, а пішли до іншої господині, повісимо калиту та й будемо намагатися її з'їсти.
А ходімо на вулицю, зупинимо першого зустрічного та запитаємо в нього ім'я. Кажуть, таке ім'я буде і майбутнього чоловіка.
А побігли.
Дякуємо цьому дому, підемо к другому.
Дякуємо вам. До побачення.
Гарно повеселитися.
Дякую.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились. І, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить. В серці струночка бринить. Про ці вечорниці спомин в серці буде жить.
Зі святом!